Слава Богу! На початку проповіді зачитаю три місця з Божого Слова, в яких окреслю то, про що піде мова. Отож, 2 Тимофія, 2 розділ, 3 вірш. 2 Тимофія 2:3. «А ти терпи лихо, як добрий вояк Христа Ісуса». Ще одне місце Ефесян з 6 розділу, з 13 по 17 вірші. Ефесян 6, 13, 17. «Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши витримати». Хочу особливо підкреслити, наголосити, і все виконавши слово «витримати». Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності і взувши ноги в готовність Євангелії миру, а найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. І ще одне місце з приповісті Соломона, 4 розділ, 23 вірш. Приповісті Соломона 4, 23. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Ти терпи лихо, як добрий вояк Христа Ісуса, найбільш над усе візьми щита віри, над все, що лише стережеться, серце своє стережи. І тема моєї проповіді – це активна життєва позиція, дві крапки, захист. Для нас, як для християн, які маємо боротьбу не проти тіла і крові, а проти різних духовних інстанцій, проти світоправителів цієї темряви і інших духовних істот, для нас, які маємо боротьбу з ними, є дуже важлива і дуже принципова, життєво необхідна потреба – це турбуватися про наш захист. Коли апостол Павло в своєму посланні до Ефесян говорить про те, яку потрібно брати зброю, чомусь він наголошує, а найбільш над усе візьміть щита віри. Чому він такий великий наголос і найбільш ставить на щит віри? Щит віри, призначення якого це захист. Захист для того, щоб зберегти себе від вогнених стріл лукавого. Вогнені стріли лукавого, вони небезпечні тим, що це не просто стріли, які можуть потрапити і поранити або вбити. Вони перед тим, як в стародавні часи, коли воювали, вони стріли вмочували в таку суміш, яка добре дуже горіла, яку не дуже просто було погасити водою. І задача цієї стріли, вона була не тільки вбити або поранити того, в кого вона потрапить, але якщо вона потрапить в будівлю якусь або в якусь інфраструктуру, яка є, для того, щоб її підпалити. Дорогі друзі, в нас, християн, в наших серцях Завжди може знайтися щось сухе, якась солома, якась полова або інше щось таке з дерева, або щось таке, якісь є такі речі в кожного з нас, і кожен знає свої слабенькі сторони. Є щось таке, що може загорітися, коли туди потрапить вогнена стріла лукавого. Тому апостол Павло заохочує і закликає, він каже, бери всю зброю, все, що треба, все-все візьми, але найбільше, не забудь про це ні в якому разі. Найбільш над усе візьми щита віри, щоб ти міг закритися, щоб ти міг захиститися від вогненої стріли лукавого. Для того, щоб вона не потрапила в твоє серце, в твоє життя, і щоб там не підпалила, щоб не зробила пожежі, і щоб не спалила тебе зсередини. Тому, коли ми читаємо приповісті Соломона, і там величезний-величезний наголос на те, що над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Що таке серце? Серце – це є ми справжні. Серце – це наш внутрішній чоловік, то, що ми не бачимо очима. Ми приходимо в зібрання, ми бачимо одні одних, бачимо одяг, бачимо зовнішній вигляд, бачимо посмішку або навіть сум іноді бачимо, але ми не бачимо того, що всередині. Ото, що є всередині, ото, що є справжні ми, оце і є наше серце. Я одного разу собі задав запитання, чому? Чому то, про що я молюся, і то, як я молюся, і то, як я живу, воно настільки сильно відрізняється. Тут молишся про те, щоб то не робити, і зразу ж майже після того ідеш і продовжуєш те робити. Чому? Я не міг зрозуміти того, наскільки от є дві різних людини. От є внутрішній чоловік, оце, і там у нас завжди всередині йде боротьба. І, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, суть в тому, що нам потрібно проявляти активну життєву позицію в захисті. Нам потрібно турбуватися про наш захист. Апостол Павло говорить до молодого Тимофія, він каже, ти терпи лихо, як добрий вояк Ісуса Христа. Терпи лихо, як добрий вояк. І це в рівній мірі стосується як братів, так і сестер. Сестри, вони взагалі дуже відомі своїм бойовим духом. І далі, в подальший хід служіння будуть сестри дільниці служити, і ми ще побачимо їхній оцей такий християнський бойовий дух, нехай їх Бог благословить. Ви знаєте, що жінки, вони, чомусь вважається, що жінки ніби слабші, але є таких багато випадків в житті, коли жінки сильних чоловіків приводили до тями. Наприклад, є такий вираз «спалити кораблі». Це означає рішуче відкинути своє минуле, відрізати шлях до відступу, тобто, щоб рухатися тільки вперед. Оцей вираз «спалити кораблі», він походить з однієї книжки давньогрецького письменника Плутарха, і він там описує подію, що коли вороги знищили Трою, і хоробрі чоловіки вже втікали, панічно думали про втечу, то жінки, що зробили жінки, додумалися до такого, вони спалили кораблі.
Вони спалили кораблі і відступати було нікуди. І вони спалили ці кораблі для того, щоб підвищити бойовий дух своїх чоловіків, щоб ті брали мечі, списи і все, що було, і йшли на того ворога, щоб билися з ним, а не втікали. Ось такі ось, це я говорю для заохочення, для підбадьорення, що в рівній мірі ми, незалежно від того, чи ти воїн, чи ти воїнка, ми всі в Божому ділі, в Божому царстві немає альтернативної служби. В Божому царстві немає таких людей, які можуть собі дозволити не воювати. В Божому царстві воюють всі, в Божому царстві всі є військово зобов'язані. В Божому царстві, коли ми читаємо, наприклад, історію про Неемію, так, коли вони відбудовували руїни, то написано, що коли оці будівельники працювали, написано, що одною рукою робив роботу, працю робив, а другою рукою тримав списа. Там була постійна загроза нападу ворогів. Уявіть собі, одною рукою будувати, другою рукою тримати списа. Щось подібне в Божому царстві. Якщо ти не відчуваєш атак, якщо ти не відчуваєш боротьби, значить ти мертвий, мертвих не б'ють, по мертвих не стріляють. Поки ми живі, ми в боротьбі, ми в постійній боротьбі. І задача ворога, він в великій злобі, великій ярості, і його задача вкрасти, вбити і погубити. І боротьба оця, вона часто відбувається в нашому розумі. Ця боротьба невидима, якої ніхто не бачить, і тільки ти один знаєш, з чим ти воюєш в своєму житті. І вся ця боротьба, вона проходить в розумі. Наш розум це як такий фільтр, який пропускає далі все в серце. І залежно від того, який наш розум, залежно від того, який наш розум, як ми з цією боротьбою справляємося в нашому розумі, таке і буде наше серце, такі і будемо справжні ми. Мені сподобалися слова з одної пісні, я їх переклав на українську, і там такі слова хороші і гарні, це як від Бога такі слова, і Бог каже: я хочу, щоб ти був загартований і сильний солдат, не боявся ворогів, нехай перед тобою тремтить ад. Ти ще розправиш крила і злетиш в небеса. Хто сказав, що перемога проста і легка? Дорогі друзі, дорога церква, ми всі в Божому царстві, ми всі в Божому війську, ми всі є воїни Ісуса Христа. І наше завдання, помимо атаки, можливо, з Божої милості ще поговоримо колись про атаку, але сьогодні наше завдання – це захищати себе від вогнених стріл лукавого. Наше завдання – берегти наше серце, берегти себе чистими від світу. Взагалі є так багато всього, про що нам треба берегти. Так багато всього нам довірив Бог, і Бог закликає нас в своєму слові берегти своє здоров'я, наприклад, тіло наше. Так? Ми ж знаємо, що тіло – це храм Духа Святого, і апостол закликає, щоб ми прославляли Бога в тілі своєму і в дусі своєму, що Божі вони. Наше тіло, і нам потрібно турбуватися про здоров'я, берегти його з молоду, кажуть, радять мудрі люди, берегти з молоду здоров'я. Ось, а не заради краси одягатися легковажно і потім шкодувати.
Про своє здоров'я, це до молодих таке побажання, щоб одягалися мудро зимою. Бог дає нам час, і мудрі люди говорили колись в стародавні часи, що всіх втрат, це втрата часу, це найтяжча втрата. Всіх втрат, ти можеш втратити гроші, ти можеш втратити маєтки якісь, ще хто зна що. Але саме гірше, що ти можеш втратити, це ти можеш втратити свій час. Спитайте любого холостяка. Боже Слово в Ефесян в 5 розділі з 15 вірша і до 17, вже сьогодні брат згадував в проповіді, говорить таке: «Отож уважайте, що поводитеся обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час дні бо лукаві. Через те не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня». Не будьте немудрі, але будьте мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. І апостол якби пояснює, через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Божа. Отже, якщо ти не розумієш, що є Божа воля, якщо ти не розумієш, значить ти нерозумний. Якщо ти нерозумний, ти неправильно використовуєш свій час. Дуже просто. Хочеш не втрачати свій час даремно, будь розумний, розумій, що є Божа воля. Нема нічого більш нерозумного, ніж ти проти Божої волі. Ти витрачаєш даремно час, ти витрачаєш даремно сили, фінанси, ти все витрачаєш. Спитайте Йону, коли побачите в Божому царстві. Він пішов проти волі Божої, він втратив час, він натерпівся лиха, він мав неповторну подорож в череві кита, там був дуже гарний запах і дуже комфортні п'ятизіркові умови. Але через такі умови він смирився і все одно виконав те, що сказав йому зробити Бог. Тому Божа воля, вона є визначальна, і якщо ми йдемо проти Божої волі, ми просто втрачаємо час. Апостол закликає, бережіть свій час, використовуйте час, бережи здоров'я, бережи свій час, бережи свою сім'ю, бережи відносини в сім'ї. Ви знаєте, казав один персонаж мультяшний, що для того, щоб тебе любили, треба постійно робити добро кожен день, а для того, щоб тебе ненавиділи, не треба взагалі нічого робити. І для того, щоб мати хороші, успішні відносини, нам потрібно працювати над ними, нам потрібно працювати над собою, над своїм характером. Відносини їх потрібно підтримувати, потрібно спілкуватися, потрібно якісь речі робити. Це все елементарно. Але якщо не працювати над відносинами, вони гаснуть, вони втрачаються. Ті.Ді. Джейкс сказав, відносини, в яких немає взаємності, рано чи пізно помруть. Відносини, в яких немає взаємності, рано чи пізно помруть. Тому, якщо ти хочеш берегти відносини, над ними потрібно працювати. Любов, вона має бути взаємна. Бережи мир в відносинах з людьми. Боже Слово закликає, коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зі всіма людьми. Якщо це можливо, живіть в мирі зі всіма людьми. Значить, це можна старатися, це можна пробувати, це можна досягати того, що ми блаженні миротворці, так Боже Слово говорить до нас, миротворці.
Наша війна, вона трошки інша, як ті війни, які воюють люди. Наша війна, ми воюємо за мир, ми воюємо в Божому царстві проти духовних істот, проти всякого винесення ворожого. Ми воюємо, але з людьми ми хочемо мати мир. Ми воюємо не проти тіла і крові. Нема поганих людей, є люди, за яких треба молитися. Та найбільше, найбільше за оте все, що ми бережемо. Ми бережемо здоров'я, час, відносини рідних, близьких. Ми бережемо на якісь матеріальні речі, замикаємо сейфи, ставимо на сигналізації, так, муруємо мури, зводимо, ставимо капкани. Ми бережемо це, але найбільше за те все, найбільше, найбільше на це все. Серце своє стережи, бо з нього походить життя. Бо з нього походить життя. Наше серце, то, яке є справжнє я, от звітам життя походить. От звітам походить життя, і то треба берегти. Як берегти? Як взагалі берегти своє серце? Як берегти себе? Є брами, наш розум. Це є очі, є вуха, є ніс, який теж може винюхати щось. І нам потрібна активна життєва позиція в тому, щоб наші брами, вони відкривалися і закривалися в потрібний час. Йов в 31 розділі, в першому вірші написав такі слова, написані в книзі Йова такі слова. «Умову я склав був з очима своїми, то як буду дивитись на дівчину?» Псалмоспівець Давид в сотому псалмі говорить так, він каже, сотий псалом, третій вірш. «Не поставлю я перед очима своїми речі нікчемної, діло відступства ненавижу, не приляже до мене воно. Не поставлю я перед очима своїми речі нікчемної». Ви знаєте, як часто перед нашими очима бувають нікчемні речі, і скільки часу ми витрачаємо на них. Ви знаєте, наскільки це все відносне в нашому житті. От, наприклад, встати зранку в поїздку, встати в 5 ранку, або на рибалку, на риболовлю, або в поїздку якусь. В 5 ранку встати – це нормально. Але встати в 5 ранку молитися – це великий подвиг, це великий героїзм. 1,5 години молитися, стояти на колінах – це великий, це хороший рівень, це християнин, такий вогняний християнин. Тобто 1,5 години – це дуже багато молитися. Але, наприклад, подивитися 1,5 години фільм, то це взагалі не є щось дуже велике. Можна 1,5 години фільм один подивитися, о, там можна ж було б іще один. Але 1,5 години, якщо ти помолився, ти вже герой. Одну годину читати Біблію, то це якщо вже хтось читає одну годину Біблію на день, це вже мало що не свята людина. Але, наприклад, одну годину гортати стрічку новин в соцмережі, переглядати якісь ролики, це взагалі мало. Це тако одна година, тако раз і нема. Наскільки відносно от те земне, оте тимчасове, оте, що воно дочасне, наскільки воно оцінюється по-іншому, як то, що вічне, як то, що може змінити твоє життя, як то, що не то, що може, воно точно змінює твоє життя і преображає тебе в образ Божий.
Наскільки оті речі духовного порядку, наскільки вони в наших очах і на нашій вазі, не раз буває оця вага, наскільки вона викривлена та вага. 200 гривень кинути на пожертвування або дати на справи милосердя, то це величезна сума. Але взяти 200 гривень і піти в Подоляни або на базар, то ти що ти за них купиш за тих 200 гривень, так? Тобто, і всі ці речі, всі ці моменти, вони приходять через те, що наш розум, ми так мало його обновляємо Божим Словом. Бо я кажу, якщо попробувати молитися 2 години, ми мали недавно молодіжну молитву, ми помолилися, і той час він якось так легко і гарно проходить. І зовсім не тяжко і не страшно. Просто ти не знаєш смаку. Іноді ти просто забув смак молитви. Іноді ти просто забув смак Божого Слова. Тому що розум заполонили речі земні, речі матеріальні, речі тимчасові. І це все потрібно контролювати. Контролювати, куди дивляться наші очі. Не поставлю перед очима речі нікчемної. Я склав своїми очима умову, як буду дивитися на дівчину. Для дівчини, як будеш дивитися на хлопця. Склади умову своїми очима, контролюй цей процес, будь активним в тому, щоб ти захищав сам себе від зла. Наші вуха, вони так само є брамою в наш розум. В приповістях в 7 розділі написані ті слова: «На мудрість скажи ти, сестра моя, а розум назви мій довірений, щоб тебе стерегти від блудниці, від чужинки, що мовить м'якенькі слова». От навіть так, м'якенькі слова. І так часто ми можемо чути якісь гарні, приємні слова, і воно нам так цікаво щось послухати таке. Так часто нам буває послухати цікаво новини цього світу, послухати якісь байки, плітки, перекази. Так часто ти вухо, а ходи, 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 тобі розкажуть, тільки тобі, тільки тобі. Але ти нікому не кажи, нікому. То тайна, тайна. І ви знаєте, друзі, замість того, щоб послухати, що тобі Бог відкрив, що ти читаєш, чим ти живеш, які свідчення в твоєму житті або в житті ближніх твоїх, ти так охотно відкриваєш, розвішуєш вуха, щоб навішувати на них всяку непотрібну лапшу. А то, що Боже, то в зібранні, от 2 години зібрання, то так тяжко пересидіти, то все переслухати, так? От наскільки ми буваємо, от настільки в нас оцей розум, він такий, як він хоче того, щоб обновлятися в Бозі і мінятися. Оцей розум наш, це є фільтр. І для того, щоб бути активним в захисті, для того, щоб не загинути в духовній війні і не стати мертвим солдатом, треба обновляти свій розум Словом Божим. Встав зранку, читай Біблію. Лягаєш спати вечором, читай Біблію. Маєш час на протязі дня, читай Біблію, наповнюй свій розум для того, щоб коли прийде злий день. Апостол Павло говорить, от для чого весь той військовий збір? Він от цікава мотивація, він каже, Щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Всього-то навсього, щоб могли дати опір дня злого, щоб в злий день ти не був грушею для биття, щоб ти не був хлопчиком для биття, мішенню не був, але зміг дати опір і все виконавши витримати, відстояти свою позицію, відстояти свою віру, свою надію і свою любов. Фільтр розуму, він такий важливий в нашому серці. І оцей контроль думок, нам потрібно контролювати те, що ми думаємо, не тільки то, куди дивимося, що слухаємо, але просто контролювати кожну думку. Іншу думку треба її просто брати в полон в ім'я Ісуса Христа, не дозволяти їй крутитися в розумі. І ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. І коли твоє тіло гріховне, твоя плоть повстає, скажи своїй плоті: я не твій боржник, я тобі нічого не винен. Я не буду ходити за тілом, я буду ходити за духом. Так часто нам допомагає співати, просто коли боротьба, коли оцей повстає ворог на тебе, так часто допомагає просто співати християнські пісні, співати християнські гімни. В них так багато сили. А Давид говорив: «Господь моя сила і пісня». Він так високо поставив пісню, таке велике значення їй дав. Господь моя сила і пісня. Скорочуючи вже свою проповідь, я заохочую і закликаю для того, щоб працювати над собою, працювати над собою, працювати над своїм характером, працювати над своїми духовними звичками, для того, щоб бути активним в захисті. Якщо ти знаєш свою слабинку, знаєш свою проблему, знаєш, що ти, наприклад, схильний заздрити, або схильний сваритися, або схильний ще до якоїсь пожадливості, починай гальмувати раніше. Знаючи, що ту сварку, що ту дамбу її прорве, коли ти тільки почнеш, краще підіпри дамбу, краще зупинися раніше. Ти знаєш, де ти можеш впасти. Починай гальмувати раніше. Не нажимай на стоп-кран тоді, коли вже прірва перед тобою. Інерція, вона ще дуже велика. Тому починай гальмувати раніше. Працюй над собою. Якщо сам собі не даєш ради, поговори з кимось, з тим, хто аналогічні речі проходив. І нехай приклад інших людей, він заохочує тебе перемагати. Ніколи не розчаровуйся, ніколи не опускай руки, що от я такий, і я з собою нічого не можу зробити. Ти не такий, ти Христів, ти маєш бути такий, як Христос. От і все. А до того часу, поки ти не такий, як Христос, це процес, це смиріння, і Бог тебе вчить, і Бог так довго і так терпляче вчить нас. І Боже довготерпіння, друзі, ми його вважаємо за спасіння, бо Бог не хоче, щоб хтось загинув. Найпотужніша зброя, яка є проти диявола і проти його посіпак, це молитва. Коли приходить приходить в твоє життя атака ворожа, саме мудре і саме сильне, що ти можеш зробити, це молитва. Просто встань і молися, називай молитві речі своїми іменами, будь щирим перед Богом. Ну хіба ти попросиш Бога, щоб Він тобі допоміг? Ну хіба Він не поможе? Хіба Він не почує свою дитину? Хіба Він не почує крик болю? Ви, як батьки, матері, ви ж знаєте, чого варта крик дитини. Я пам'ятаю, коли був маленький, моя сестричка опекла руки, вона поклала їх на гарячу таку, по селах такі є, грубки їх називають. Вона поклала руки з необережності, з неї ніхто не приглянув. І як вона кричала, бідна, цілу ніч. І ви знаєте, оцей крик маленької дитини, він відгукується от рівно настільки, наскільки голосно кричить маленька дитина, от рівно настільки болю багато в серці матері за свою дитину. І батьківське серце Бога, дивлячись на твоє життя, коли тебе болить, коли ти кричиш до нього про допомогу, хіба він не зжалиться і не допоможе, і не прийде? Але так часто ми мовчимо, так часто тоді, коли треба кричати, так часто ми мовчимо і закриваємося від Бога. Друзі, молитва – це саме потужна штука в захисті, яка тільки може бути. Це допомога, це ти викликаєш підтримку з неба, це ти викликаєш підтримку артилерії, авіації небесної. І заповнюй своє життя правильними речами. Заповнюй своє життя правильними речами. Я говорив з керівником молоді, і він каже, ти знаєш, часу нема взагалі нічого. От так в житті багато всього, всяких отих правильних речей, служіння і так далі, що часу на якийсь непотріб його просто нема. Заповнюй своє життя правильними речами. І тоді ти побачиш, як ворог він буде мати все менше і менше шансів пролізти. Дорогі друзі, будьмо активними. Будьмо активними, маємо активну життєву позицію в захисті, не будьмо мішенню, не будьмо ціллю для ворожих стріл лукавого. Берімо того щита, над усе, що лише стережеться, бережімо своє серце. Для того, щоб йти в атаку, для того, щоб воювати з ворогом на його територію і визволяти людей, в першу чергу треба бути потужно захищеним самому. Поряд з тим, що ти візьмеш зброю для нападу і не забудь про захист. Над все, над все, над цю всю зброю візьми щита для того, щоб ти міг захиститися. Бог ніколи не посилає людей, непідготовлених на танки. Бог ніколи не кидає тебе туди, де ти загинеш. Ніколи Бог не кине тебе туди, де ти можеш загинути. Тому нехай Господь благословить. Ісус сказав до своїх учнів: моліться, щоб не впасти в спокусу. Будьте активними, збережіть все, що дав вам Бог. Збережіть і примножте. Будьте активними в життєвій позиції, захищайтеся і перемагайте. Нехай Господь благословить. Амінь.